Доброго дня! Хочу запропонувати приготувати вам такі котлетки з курячого філе із додаванням сиру кисломолочного. Для приготування смачних котлеток нам знадобиться фарш. У мене фарш з курячого філе, кисломолочний сир жирністю п'ять відсотків. Можете взяти іншу жирність, не принципово. Будуть потрібні яйця, цибуля ріпчаста. Я ще добавлю дві ложки натертого кабачка молоденького. Можна без нього, звісно. Сіль, перець та часничок. Я добавлю зелені, у мене петрушка, можна іншу, можна взяти кріпчик зелений. Ще нам знадобиться олійка. Приступаємо до приготування наших котлеток. На початку приготування наших котлеток гарно розімнемо наш сир кисломолочний. У мене тут триста грамів і сімсот грамів буде фаршу. Так, зараз я попробую вилочкою розімняти. Якщо не вийде, подивлюся, який він буде по структурі, як я розімну вилочкою. Якщо він буде такий, е, як сказати, крупнувата зерно, такий крупнозернистий вийде, то трошки я його, мабуть, проблендерю. Мабуть, так буде краще, якщо блендером розімняти. А може, ні, зараз, зараз подивимося. Трошки розімнемо вилочкою. Такий він вже повітряний став, гарний. Перебивати блендером не буду. Все, мені достатньо. А ви, якщо захочете, можете зробити собі, проблендерити зовсім в міленьку, таку дрібненьку крихту чи структуру. У мене тут грам сімсот фаршу. Я додаю до фаршу сиру, сир кисломолочний. Добавляємо яйця, дрібно наріжемо цибульку, або можна подрібнити в блендері, звісно, а я наріжу. Я наріжу, мабуть, пару цибулиночок. Вони в мене такі величенькі, тому дві цибулини, я думаю, буде достатньо.
Цибульку нарізали і додали. Зараз додамо ще зелені. Тепер вичавлюємо часничок по бажанню. Можете парочку. Я от, наприклад, може видавлю, вичавлю ось шість невеличких, шість невеличких зубчиків. Отак. Все. Так, я ще добавлю, це по бажанню, пару ложок натертого е, кабачка. У мене трошки він залишився в холодильнику, чому ж його не використати? Тому я добавляю дві ложки, тут буквально дві ложки кабачка. Він, я сподіваюсь, лишній не буде. Добавляємо сіль, тобто спеції, так? Трошки, це вже за смаком. І перчик теж за смаком. Я отак трошки по чайній ложці майже. І все ретельненько вимісимо. Фарш я хорошо вимісила руками. Видно, вкрапинки, бачите, вкрапинки є е, сиру. Але мені це нормально. Якщо вам це не дуже подобається, перебийте сир блендером, щоб зовсім не було видно, якщо це вас трошечки вам не подобається. Можна такі котлетки посмажити на сковорідці, звісно, в сухариках, або так, якщо добра сковорідка. Ну, я не думаю, що вони будуть приставати до сковорідки. А я хочу, наприклад, запекти в духовці. Будемо робити повністю дієтичні, без смаження, без додавання якихось шкідливих інгредієнтів, такі як, наприклад, хліб.
Чи картопля. Буду формувати зараз на листик котлетки. Я беру величеньке таке деко, сподіваюся, що вони всі помістяться сюди. І змащу, звісно ж, трошки олійкою наш листик. І починаємо формувати наші котлетки. Я трошки руки смочила в олійки. Я думаю, так буде краще. Не в водички, а в олійки. Я хочу їх робити форму таку не, не маленьку, отакі прям. Вони ж трошечки і зменшаться при випіканні. Десь грам по сто, може так сто двадцять. Щоб взяв, так взяв в руки, да? Одну котлетку з'їв і наївся. <laughs> Може. Так, зараз я трошечки їх здвину. Отак, о. Отак буде краще. Трошки на відстані, але то не обов'язково. Так. І формуємо наші котлетки. Котлетки наші сформовані. Вийшло п'ятнадцять величеньких котлеток цієї кількості продуктів. Так, заздалегідь нагрівайте духовку на сто вісімдесят градусів і будемо запікати десь приблизно тридцять п'ять-сорок хвилин. Все, я нагріла вже духовку, ставлю і потім вам покажу, що у нас вийде. Котлетки приготувалися, в духовці вони були сорок хвилиночок. Зараз я достану на тарілочку, виложу, і ми з вами подивимося, як вони всередині. Розріжемо. Вийшла ціла гора таких котлеток. Таких гарнезних, величеньких і дієтичних котлеток. Зараз розріжемо. Соковиті, гарні котлетки. Так, подивимося зараз, чи видно сир. Дивіться, які вони всередині. Я б не сказала, щоб тут видно був сир.
Ну, щас інший кусочок зараз візьму. О, дивіться, які вони всередині. Дуже добрі. Ну, всередині не виглядають, що вони з сиром. Видно е, зелень, цибулька, а що вони з сиром, зовсім я б не сказала, що тут видно, що вони з сиром. Зараз покуштую. Боже, які вони соковиті. М-м-м. Просто прелість. Хто сидить на дієті, на правильному харчуванні, просто знахідка, рецепт. Дуже багато виходить. сімсот грам фаршу, триста грамів творогу чи сиру, сиру кисломолочного, зелень, часничок, цибулька, яйця, все. Ось такі вийшли смачні дієтичні котлетки з курячого філе і сиру кисломолочного. Всім дякую за увагу і всім до побачення, до нових зустрічей!